Прогрес українського електробудування не стоїть на місці, тож до вашої уваги EcoFlow Bluetti українського виробництва. Я трошки в шоці. Давайте поділюся тим шоком з вами. Це є зарядна станція, Powerbank. Хочеться сказати, що це Бандера Power, але про це ніде не написано. Я не можу доказувати. Ручка металева, корпус металевий, якісна, потужна вилка, є вимикач, 4 розетки майже герметичні, я би сказав, краплезахищені. Дисплейний модуль з трьома кнопками, щось підозріло нагадує. Ззаду нема нічого, збоку ховається кнопка. Кнопка БМС, так, щоб туди не кожен хлоп міг залізти навіть мізинцем. Подає ознаки життя, світиться червоним. Це тут вмикається БМС-ка. Тоді можна пробувати вімкнути саму станцію. Розряджена батарея, далі воно не їде. Але якщо його вімкнути в розетку, опля, воно починає квакати, пробує вімкнутися, але йому нічого не виходить. Отже, в нас є дві проблеми: розряджена батарея і неробочий інвертор. Судячи по індикатору, це звичайний китайський гібридник. Попробуємо розібрати. І перше питання, яке нас буде мастурбувати, а як його розібрати? Корпус на заклепках, це заклепки. Перід на заклепках. Видно 4 гвинта, це морда інвертора прикручена. Бік на заклепках. Верх, я вже згадував, на заклепках. Зад на заклепках. А як це розбирати? Воно все на заклепках. Другий бік теж на заклепках. Низ на заклепках. То як розібрати цей випірдиш інженерії? Висверлювати? Низ також на заклепках. Це, мабуть, батарея закріплена теж заклепками донизу, нижня частина корпусу кругом на заклепках. Зато дуже гарно сформовані ножки. <sighs> Немає слів. Здавалось би, які проблеми? Алюмінієві заклепки висверлимо. Так вони прокручуються.
Як їх, блін, висверлювати, як вони прокручуються? Чим їх тримати? Тут нема за що зачепитися. Коротше, розробникам цього чуда пістон в сраку. Маємо шашлик з заклепок на сверлі, купа стружки, купа нервів, купа огризків всередині, які в будь-який момент можуть коротнути. І залишається надіятися, що ми їх всі витрусимо. Мені страшно то піднімати, але треба. Пробую щось відключити. Не дуже виходить, є, відключив. Щось одне, щось друге. Бережно примотано ізолентою, то відключити легше. Шлях. Ага, ще силові. Добре, треба ту ізоленту. Ні, можна відключити на роз'ємі. Добре. Йопересете. Боковинка інвертора, верхня кришка точніше, просто пригвинчена чотирма гвинтами. Добре, чого гвинтами, чого не на заклепки? Ви ж так заклепки любите. В нижній частині тавр з акумулятором, що всередині ми не дізнаємося, бо воно повністю закрите металом. Збоку тільки є пластик і знову ж таки все на заклепках. Ідеальна конструкція. Як тут дуже потрібні гофри, я не сумніваюся. БМС-ка ззовні, її присобачили на частину інвертора. Ні, це не частина інвертора, це скоба. Це окрема скоба металева, яка накручена на інвертор, на щастя, на гайках. Але як туди залізти потім, я теж не розумію. Тобто навіть відкрутити, прокручувати, треба якісь довгі круглогубці залізти, тримати гвинти. Вони ж не закріплені до металу. І всередині звичайний гібридник. Як же то розбирати далі? Відриваю, відрубую підключення кришки. Теж там так намучено, одне обжати погано, земля спільна, нерознімна. Всі зразу треба відкручувати. Коротше, повисмикував, як міг, бо нерви вже до того маю. Зарізався напряму на батарею, 21 вольт на ній є, це є трохи малувато. Очевидно, 24-вольтовий інвертор. Яка хімія тут, я не знаю. В будь-якому випадку заряджаю до якихось 25 вольт, а тоді буду дивитися, щоб виключити дуже простий варіант, коли на розрядженій батареї інвертор фізично не може стартанути. Бо такі цирки я вже бачив. Пакує в нього не багато, не мало, зараз от 22 вольта напруга, 6,3 ампера. Хай заряджається. Розштовхав батарею, вмикаю БМС-ку. Перевіряю, чи заізольовані вихідні дроти, щоб десь не коротнув вихід, бо я сподіваюся на успіх. Вмикаю.
І вуаля! Воно ввімкнулося. Є вихідна напруга, воно поїхало. Пояснити вам, що це було? А ситуація досить проста. Напруга батареї, мінімально допустима для неї, є значно нижчою, ніж мінімальна напруга для цього інвертора. В налаштуваннях інвертора не можна задати нижчу напругу. І коли батарея йде для інвертора в глибокий розряд, він не може включитись, блимає, а для неї це ще норма. Тобто невідповідність налаштувань батареї і інвертора. Я вже з цим стикався, було відео, посилання в кінці ролика чи десь по вспливайці буде. І відповідно потрібно тепер змінити налаштування БМС інвертора, щоб не було такої ситуації, коли інвертор зажене батарею в непідходящий режим чи навпаки. От якось так, нюанси. Ну а як збирати ту коробку докупи? Знов на заклепки? Та напевно, а що ж, не ставити десяток бонок, кому це треба. От такі чудеса. Спалили для нас цікаву штуку, якої я ще не тримав в руках. Це є Anern Evo 2000 модель. Спалили її брутфорсом, жорстокою силою. Тобто його приголубили по голівонці, і він впав в дев'яту помилку. Розбираємо, дивимося, що йому бракує. Я таких ще не робив, розумію, що це клон чогось, але чогось ще не знаю. Стандартна плата керування нам не цікава. Всередині бачимо типовий гібридник. Його вже хтось розкручував, але так тільки поверхнево подивитися, чи можна в нього попросити вибачення. Але він образився серйозно. Дев'ята помилка – це палені транзистори. Так, то треба тугенько довго розбирати, то поки що просто візуально. Стандартний гібридник, низьковольтна повишайка і силова частина з синхронником. Плата керування збоку. Удар прийшовся сюди. Але що вибило, не зрозуміло. На вигляд механічних пошкоджень немає. Тобто плата візуально ціла. Розкручуємо, будемо щось міряти. Плата на столі. Механічних пошкоджень я не бачу ніяких. Їх би в першу чергу було видно по точках кріплення і по масивних деталях. Зроблений інвертор без зауважень. Гарно. На свою потужність непоганий. Транзистори стоять, правда, зовсім китайські HYG 025 N06. Видно ображеного. І ми знаємо, що то може бути вершиною айсберга. А тепер саме страшне. Ось в нас силова частина. 4 транзистора синхронника, 4 шатківниці підмішуючий. Тут стоять 40 Т65. Але якщо ми пройдемось по силовій частині, Навіть по гейтах. Все по нулях. Цвяхи. Тут по гейту цілий, але точно пробитий. Аналогічно пробитий, по гейту цілий. Пробитий, по гейту цілий і пробитий. Тобто фактично вся силова частина точно високої сторони, плюс низьковольтний перетворювач. 8 штук. Все під заміну. Питання, чи нема ще якихось дефектів, чи взагалі є сенс з тим бавитись. На жаль, ремонтувати ми навіть не будемо пробувати того красавчика, враховуючи вартість силових комплектуючих, об'єм роботи і його низьку ціну на ринку, це просто нерентабельно. Тому, на жаль, віддаю без ремонту, чи на щастя, бо може вилазити купа нюансів потім в процесі ремонту. І пам'ятайте, що техніку треба гладити, а не бити. Ключик від лагуни. Реношка. Не працює кнопка. Кнопку вже міняли. Обі. Фізично кнопка справна. Добре, знайшов мікротріщини і катушку пропаяв, і мікросхему, питань немає. Просять поміняти корпус. Корпус собі купили. Такий гарний, новенький. На застібках, якщо я правильно розумію. Чи теж клеїти треба? Ні, теж треба клеїти. Але дивіться, в старому корпусі ось плата чітко стає на направляючу, ключ і місце під батарейку. А беремо новий корпус, ставимо на направляючу плату, ставимо на місце тримач батарейки і вуаля! Воно, блін, 2 мм не дотягує. Цікаво, а кнопки співпадуть по направляючих. І що я з тим маю робити? Як воно буде працювати? Отак і живемо з китайцями.